С маленького возраста ну, в интернате, в приюте был. Мои родители, ну, были, ну, алкоголики.
З інтернату Сергій тікав разів із 40, не хотів звикати до правил, та після усиновлення став гордістю своїх батьків. Тепер він захоплюється спортом. У 12 років став чемпіоном України з боксу. Такі, як Сергій, залишаються без батьків із різних причин. Дехто потрапляє в інтернат, та більшість стають безпритульними. Нині частина у прийомних родинах. У пастора Геннадія вже 31 дитина. Він ідейний засновник проекту «Світ без сиріт».
Мы призываем людей пойти в интернаты и забрать сирот в свои семьи. Мы призываем правительство всех стран развернуть так политику, чтобы не просто поддерживать интернаты. В интернатах сегодня хватает и хорошей еды, и нормальной одежды, но детям больше всего нужны хорошие родители.
Саме з такою метою і стартує цьогоріч велотур «Світ без сиріт». 35 дітей попри негоду долатимуть дистанцію у 3000 кілометрів. У команді колишні безпритульні, сироти та їхні нові батьки.
Україна вперед!
Команда стартує з міста Київ і далі через Київську, Чернігівську і Сумську області. Ці мужні хлопці і дівчата, вони поїдуть в напрямок російського кордону і далі вже продовжиться велотур Росією.
Стартує велотур у Києві на Хрещатику, а фінішує за місяць у Росії. На маршруті 11 міст, і у кожному діти даватимуть прес-конференції та влаштовуватимуть акції, щоб люди знали про проблеми сирітства.
Когда они сегодня вот такие красивые, яркие, проедут через вот множество городов, они заявят: это возможно. Вот такие перемены могут произойти в вашем городе. Вот такие дети могут стать вашими сыновьями и вашими дочерями.
Торік велотур пройшов містами України, і нових батьків знайшли аж 40 дітей. Тож організатори планують прокласти маршрути у Європу та Америку. Вони сподіваються, їхній проект «Світ без сиріт» допоможе знайти небайдужих. Марія Черняхівська, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».